Великдень відсвяткували – пора на городи. Тим паче з кінця квітня добрі господарі вже беруться за садіння картоплі. А для того, аби мешканці Івано-Франківської тергромади спокійно дісталися до своїх городів та дачних ділянок, міське управління транспорту збільшило кількість комунальних маршрутів.
Уже цього року є шістнадцять маршрутів, які вже розпочали з дванадцятого квітня роботу і будуть курсувати до тридцять першого жовтня. Також було організовано цього року додатковий маршрут, який курсує за маршрутом вокзал село Братківці.
Дем'янів Лаз, Рибне, Тисмениця, Крихівці, Черніїв, Тязів, Старий Лисець, Павлівка, Клузів, Ценжів та Угринів. Практично всі автобуси туди стартують від вокзалу.
Також курсує у вихідні і святкові дні вокзал село Чукарівка. Ось є графіки, які розміщені і на сторінці Facebook Управління транспорту та зв'язку, на службі оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят. Поденно, як курсують автобуси, автобуси курсують через день. Також всі голови садових товариств повідомлені. Відповідно, на всіх зупинках розміщена інформація, як курсують автобуси.
До речі, аби картопля не замерзла в землі, ґрунт має прогрітися мінімум до семи градусів. Тож дочекайтеся, поки хоча б тиждень денна температура буде плюс десять-дванадцять, а нічна п'ять градусів вище нуля. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.